Нам інколи здається, що для того, щоб плекати стійкість в наших дітях, потрібні якісь особливі знання, якась секретна формула, якийсь, можливо, ще один семінар, чи якась книжка, яка присвячена саме цьому. Але коли ви слухаєте ці роздуми про плекання стійкості в дітях, вам, мабуть, не раз приходить думка, та це ж про звичайне батьківство. Це про ті речі, які зазвичай роблять усі батьки. І саме так. Плекати стійкість – це насамперед звичні речі, які входять у звичайну батьківську турботу про виховання дітей. Відома дослідниця стійкості у дітей Анн Мастен казала, що усе це є ordinary magic, звичайна магія, магія звичайних речей, жодних секретних складників. І ми плекаємо стійкість в дітях, коли ми просто є добрими батьками і просто робимо звичайне, одвічне, хороше батьківство. Таке просте і таке непросте водночас. Просте, тому що воно вбудоване в наші знання. Ми інтуїтивно відчуваємо, і тисячоліттями наші бабці, прабабці, прадідусі були добрими батьками, коли вони просто мали цей досвід бути в добрих родинах, бути в присутності мудрих людей. Вони відчували і робили це інтуїтивно. Воно не потребувало жодних психологічних консультацій, чи книжок, чи вебінарів. І водночас це батьківство є теж таке непросте. Бо деколи, як батьки, ми мали непростий досвід в минулому, деколи ми стикаємося з різними стресами, маємо самі труднощі регулювати емоції. І бути батьками водночас так просто і водночас так непросто. І ми вже не раз говорили про формулу стійкості. І ми говорили теж про те, що вона дуже проста, в її основі є цінності, а тоді є ефективна дія, корисне мислення, вміння регулювати емоції та енергію, і все це огорнуте силою, любов'ю, глибиною наших стосунків. Формула стійкості дітей така сама, і вона містить такі самі компоненти, лише є одна особливість. Діти народжуються незрілими. Нервова система, система психіки дитини росте і дозріває.
Їхня здатність в дитинстві регулювати своє мислення, свою поведінку, свої емоції є ще дуже і дуже слабкою. І вони так потребують нашої підтримки, і вони потребують нашої системи стійкості, щоб, опираючись на неї, вони могли рости і міцніти. Ми можемо десь так порівняти, як, для прикладу, дитинка спочатку росте і розвивається внутріутробно. І ми розуміємо, що коли вона росте в утробі матері, вона ще не дихає самостійно, її дихальна система розвивається, в неї не функціонує ще повноцінно система травлення. Вона ще не може регулювати температури тіла, її імунна система тільки становиться. Але це не проблема, бо вона використовує те, що ці системи функціонують в організмі її матері, і вони її захищають, і вони її живлять. І десь так само ми можемо сказати, що дитина народжується в цей світ психологічно незрілою. І тому вона народжується і потребує стосунку, який ми в психології називаємо стосунком безпечної прив'язаності, тобто зв'язку, в якому є безпека, в якому є безумовна любов, в якому є прийняття, розуміння, турбота. І дитина потребує бути в цьому стосунку, так як внутріутробно вона потребує бути в організмі матері. І через цей стосунок з батьками, з рідними, вона отримує оцю підтримку, наче будиночок, в якому вона може рости, розвиватися, ставати міцнішою, зростати теж у стійкості. Ми розуміємо, що важлива функція батьків – це дати дитині оцю опору і допомогти їй регулювати почуття, поведінку, емоції і зростати в цьому, дозрівати у цьому. І усі дослідження говорять нам однозначно одне і те саме. Стійкість дітей базується на цьому стосунку. Усі дослідження феномену стійкості в дітей, а це дослідження дітей, які часом пройшли через дуже-дуже непрості випробування. Усі ці дослідження кажуть, там, де ми спостерігаємо стійкість, там завжди ми знаходимо стосунок, стосунок, стосунок. І це не просто стосунок, а стосунок, основою якого завжди є безумовна любов, прийняття, безпека. І тому ми розуміємо, чому таким важливим є оце начебто таке просте, звичайне батьківство. Тому що Як каже народна мудрість, майбутнє людства є в руці, яка колише колисанку.